Я переїхала в Америку рік тому, і весь цей час я орендувала будинок, в якому я зараз мешкаю. Він знаходиться в передмісті, тобто я живу в такій дуже типовій американському пригороді. І хоча це було досить прикольно перший час, мені з часом це набридло, і тепер я хочу переїхати більше у місто, менше залежати від своєї машини, більше ходити пішки. Якраз в мене закінчується срок оренди цього житла в квітні. Зараз в мене березень, вже кінець березня, тобто мені потрібно шукати собі нове житло. І в цьому відео я хочу показати свій процес пошуку, які квартири я дивилась, як я їх шукала, і чи змогла я щось знайти за цей час чи ні. Подробніше про це у цьому відео.
Thank you for calling Kerry Street Station. This is Orman. How may I help you?
Hi, I'm interested in leasing one bedroom apartment.
It is my pleasure to help you with that, and I need to load the page here to see what we
1800 за однокімнатну квартиру — це дуже дорого. Спробуємо подивитись на цьому тижні цю квартиру.
More exterior windows, yeah.
So this is the bedroom here?
Yes, ma'am.
Wow. Коротше, це просто треш. Це unit, який я дивилась, він тупо клаустрофобічно маленький. І там немає жодного, не то що виду з вікна, а там вікна виходять в стіну. Тобто там немає взагалі ніякого світла з вулиці. Там дуже низькі потолки. Я трошки вам зняла. Зато в цій будівлі, типу, є басейн. Але і дуже гарна локація, але це не перекриває того, що ця квартира — це просто якийсь ад для клаустрофоба. Мені не дуже багато вдалося зняти, але ось є план цієї квартири, яку я дивилась. На плані все виглядає набагато краще, ніж є в реальності. Ну що, день другий. Я приїхала на перегляд другої квартири і приїхала в район просто з найгіршою парковкою в місті. Це тупо місія impossible. <laughs> Знайти тут парковку. Я витратила просто зараз останні свої нервові клітини на street parking. Еле-еле знайшла місце. Це було дуже важко. Дуже. Це стрес. Але подивимось, як мені сподобається квартира. А так виглядає її план.
Або я подивлюсь сьогодні два варіанти, я ще не впевнена. Тому коли буду монтувати, якийсь з них я сюди вставлю. Той момент, коли прийшов, і тебе ніхто навіть не зустрічає. Такий собі сервіс. На дзвінки мені не відповідають. Чекаю 10 хвилин, їду додому. Трапилось неочікуване. Мене взагалі ніхто не зустрів, взагалі ніхто мені не відчинив. І, коротше, тупо мене проігнорили, і я там прочекала півгодини і поїхала додому, тому що я працюю з дому і мені треба бути на роботі. Я дуже зла, але я вже розглядаю інші варіанти. Мені дуже хотілося саме подивитись цю будівлю, тому що мені дуже подобається там район, і по фотографіях, типу, мені все дуже там сподобалось. Але доведеться розглядати інші варіанти. Я не знаю, чи вони роздупляться і передзвонять мені чи ні. Подивимось. Інший варіант, є ще одна будівля, яка мені подобається. Там дуже схожі умови, і вона також, типу, в пішохідному районі, але той район має вищий crime rate, ніж той, який я збиралась ізначально, тобто там, ну, менш безпечно. Але якщо з цієї будівлі ніхто мені так і не передзвонить, не вибачиться і так далі, доведеться знімати там і просто купувати собі пістолет і просто ходити з пістолетом <laughs> додому. Ранок суботи. Поїдемо купити трошки їжі, тому що в мене взагалі нічого немає. І сьогодні будемо дивитись квартиру, на яку в мене дуже великі надії. Сподіваюся, я не розчаруюсь. <laughs> І нарешті знайду свою квартиру, тому що пошуки йдуть значно повільніше, ніж я очікувала на це. Це за мною. Чарівні звуки міста. <laughs> Візьму собі свої улюблені бейгли. Треба буде ще взяти чогось поїсти на день. Поїдемо дивитись квартиру. Приїхали на район. Можливо, мій майбутній, дивитись квартиру. Ситуація з трафіком дуже мене <laughs> бентежить, тому що я не готова. Ми їхали сюди 30 хвилин, хоча по картам було десь 12. Сподіваюся, це дуже тимчасове. Басейн. Ще нікого тут немає в нас. Ще не настільки тепло. Кухня маленька.
Вид на... А тут вид на вулицю, до речі.
Is there a pet rent?
There is. So you said you have two cats, right?
Угу.
So it'd be a 350 pet fee, and then monthly total.
For each, 350. Okay.
And then for the pet deposit, the monthly, there's a pest fee, but typically cats are about $20.
Дуже просторо. Такий лофт. Я вже бачу, як можна тут зробити.
So then just like $40, $25 for the, yeah.
Тут можна ліжко поставити. Тут буде зона кабінет, офіс.
I think about right?
Велика гардеробна.
20, 25, yeah.
І досить велика ванна кімната. В принципі, непогано. Цікаво, в чому подвох.
I like it.
So much sunlight in the pool, you know?
Mm-hmm.
Ooh, it looks nice.
What is this?
Це ще не мої апартаменти, але це типу зона загального користування.
From the highway. You said it's from the highway, you hear the sound.
Можна сюди приходити, працювати
And from inside? No. With it being such a, like the brick, you don't hear the train from inside.
або гостей приймати. Велика, велика bathroom.
Bathroom і дзеркало.
Bathroom.
Повний ріст.
Так. <laughs> Тут спальня. Тут що? Ого!
Стиральна машина.
Так велика така, дивись. Можна тут ще когось поселити. Roommate а.
Котів.
<laughs>
Горшок тут поставити їх.
Так, до речі.
Ну, насправді тут місце лише на кровать.
Ну так.
Тобто ти маєш тоді поставити свій кабінет внизу.
Як Гаррі Поттер під сходами. Але мені подобається, що тут таке все, типу, більш новеньке. Але оце от мене трошки турбує, що коти можуть випасти. Не дуже безпечно для моїх дітей. I like it.
Yeah.
Ну що, район мені сподобався. Обидві квартири мені насправді сподобались. Я думаю, що я якусь із них, можливо, навіть оберу. Ось, тим паче з тим, як мені відповідають з інших житлових комплексів, не знаю. Також тут є гарний кофе на районі. Досить затишно. Вийшла трошки пройтись, на сьогодні дуже тепло. І вирішила, що запишу відео, розповім про те, як мені сподобались ці квартири. Чи не сподобались, коротше, свої враження. Я, чесно кажучи, думаю, на сьогодні субота.
Я ще подумаю завтра. Все одно офіс закритий завтра, лізинговий. І я обираю, коротше, між цими двома квартирами. Відгуки дуже протиречні для обох. Типу, хтось пише, що там ми роками жили, все добре. Хтось пише, що в них постійно ламався кондиціонер. Хтось пише, що в них навіть були якісь таракани чи ще щось. Не знаю. Ну, мені подобається перша квартира тим, що там є камін, і тим, що вона дуже велика і така стильненька в стилі лофт. І можна там зробити щось реально прикольне. А друга, вона, типу, там я впевнена, що там взагалі не буде проблем ні з якими там насекомими, тарганами і так далі, тому що там дуже нова будівля. Але та квартира менша. Ну, я не знаю, типу, чи варто мені ризикувати, тому що перша квартира 90 квадратних метрів, а друга десь 50, тобто в два рази менше. Але потенційно менш проблемна. Але не факт, що будуть проблеми і в першій. Тому в мене є трошки часу подумати. Такі в нас гарні погоди. Нарешті, нарешті тепло. Сьогодні ще святкують День Святого Патрика. І всі люди бухають, п'ють пиво. І, до речі, всі бухають саме в тому районі, в якому я дивилась сьогодні квартири. Просто пів району було перекрито, дуже багато людей. Але прикольно те, що, типу, для Америки це досить рідка ситуація, це не типово. І мені це подобається в тому районі, що там якось живенько. Тому що так ідеш, людей ніде немає більше. У мене є таке відчуття, що більше з цього відосу буде записано просто з машини. Дивилась сьогодні ще одну квартиру. Сів. Гарний район, гарний спортзал, гарний басейн, типу все включно. Одна ціна покриває абсолютно все, включно з комунальними. Із мінусів вона на першому поверсі, і вона, ну, в ній мало, коротше, сонячного світла. І в спальні взагалі немає вікна. Я зараз покажу відос. І тут приложу план цієї квартири. Тобто вона, в принципі, непогана, але оскільки я працюю з дому, то може бути досить депресивно жити взагалі без вікна у спальні, тому не знаю, чи я взагалі розглядаю цей варіант.
Back unit, but this is the same floor plan.
Окей. Кухня. What's here?
Oh, that's the water heater.
Okay.
Дуже мало світла. Тут один шкаф, спальня. Спальня, чулан. Депресивно. Великий шкаф. Велика шафа, але все одно дуже якось тут депресивненько. Приїхала заправити машину по дорозі додому. Пам'ятаєте, я розповідала на СТО, мені сказали, що типу з моєю машиною щось не так, але воно ще не зломане, але воно може зламатись в будь-який момент. Так ось сьогодні я помітила щось дивне. Це виглядає як 500 баксів. Це щось дивне. Саме в мене з'явився дуже дивний звук, коли я кручу кермо. Це саме те, що мені казали, що в мене може зламатись в будь-який момент. Тому, я не знаю, поставте свічку за мене чи ще щось. Я не готова. Я не готова зараз вирішувати ще питання зі своєю машиною. Отака от несподівана кінцівка цього відео. Кінцівка. Кінцівка — це трошки не те, так? Несподіване окончання відео про пошук квартири в тому, що ми приїхали до приватної школи. Тут дуже гарно співають птички. О, дивись, яка там краса.
Ой, реально гарне дерево.
Але те, що я тут знаходжусь, це не пов'язано з тим, що я шукала квартиру. Просто вирішила, що це дуже гарна локація для того, щоб вам сказати, що я зробила свій вибір і я подала документи на житло, ну, не своєї мрії, але воно мені дуже подобається. І я дуже рада і дуже excited. Такий тут golden hour. Дуже гарно. Ось, тому пишіть в коментарях, на яку квартиру ви думаєте, що я подалась. І всім пока!